Чи можна стати всесвітньо відомим, якщо писати про алкоголізм та постійні життєві невдачі? Чи можливо стати популярним поетом, якщо не вміти римувати? Та як перетворити свою власну драматичну долю в унікальний літературний стиль, який будуть наслідувати наступні 50 років? З вами канал Cult і я, Віталій Стеценко. У цьому відео ми детально розберемо творчість відомого американського автора Чарльза Буковскі. Ми розпочнемо розбирати спадщину великого письменника з його романів. Почнемо з того, що все, що я у перекладі на російську або українську мову, я прочитав ще досить давно, причому я перечитав всі книжки там 2-3 рази. Щось я читав в оригіналі на англійській мові, особливо вірші. Всього Буковскі написав 6 романів. Всі, крім останнього, автобіографічні. Романи мають різний обсяг, але тим не менш всі дуже легко читаються. Щоби зрозуміти природу романів та головних персонажів, обов'язково треба знати біографію автора і його основні такі характеристики стилю. Про це ми зняли окреме відео на цьому каналі. І спочатку обов'язково подивіться це відео, потім на наш канал підпишіться і тільки потім продовжуйте перегляд вже цього відео. Глобально у всіх романах і розповідях Чарльза Буковскі один головний герой – це альтер-его письменника на ім'я Хенк Чанацький. Він невдаха, алкоголік, людина, яка не живе суспільними цінностями. Його не цікавить кар'єра, сім'я, стабільне відносини з однією жінкою, матеріальна забезпеченість і навіть власне здоров'я. Політика, освіта чи духовні цінності також йому байдужі. Він любить класичну музику, він любить літературу, і із музики він любить особливо Яна Сібеліуса і Густава Малера, любить бари, постійно намагається стати письменником, а від того, що у нього не вдається, він не дуже страждає, а просто п'є. Перший роман «Поштамп», у якому Чарльз пише про свою більш ніж 10-річну кар'єру, точніше просто рутинну однотипну роботу на пошті. Твір сповнений внутрішніми переживаннями автора, його мріями стати письменником і описами справжнього життя бідняка в Америці в другій половині ХХ століття. Все це доповнено захопливими та дивними історіями із життя Буковскі. Ну, наприклад, я пам'ятаю історію, як у нього із-за дуже сильної зливи зламалась машина для доставки почти. І він цілий день розносив почту пішки майже по пояс у воді. Цікаво, що «Поштамп» не став відомим широкому колу читачів Америки, але в той же час він здобув популярність у Європі і був створений переклад на 15 мов.
Історія створення роману не менш цікава, ніж його зміст. В 1970 році 49-річний Чарльз Буковскі звільнився з роботи на поштампі, бо отримав пропозицію від свого друга Джорджа Мартіна отримувати $100 на місяць за умови, що він буде писати нові твори і далі, і присвятить більшу частину свого життя саме письменництву. Буковскі, звісно, приймає таку пропозицію і за 3 тижні видає свій перший роман. Другий роман «Фактотум» письменник публікує через 4 роки після поштампу. У цьому творі Буковскі описує своє життя в молодості, коли він безпосередньо змінює різні дуже дешеві роботи, постійно випиває, знайомиться з вуличними жінками. За словами автора, за цей період життя він працював більше, ніж на сотні різних робіт. Якщо «Поштамп» – це роман скоріш про стабільно депресивну, сіру алкогольну рутину, на максимально нудній і одночасно важкій роботі, яку тільки можна уявити, це роман про те, що нічого хорошого, в принципі, вже не буде. І, в принципі, нічого хорошого вже не треба. «Фактотум» більше про молодість, коли ще нема рутини, при цьому є мрії. Тут літературний герой Хенк Чинацький ще бачить себе письменником. Із особистого майна у нього тільки друкарська машинка, яку він іноді закладає в ломбард, <laughs> і тоді він пише від руки друкарським шрифтом, а потім ці рукописи розсилає у різні журнали. Ну, для того, щоб ці розповіді купили. Потім він отримує відмову і йде пити. Тобто такий був у нього алгоритм. Варто додати, що ідея написання «Фактотуму» з'явилась в письменника після прочитання автобіографічної повісті Джорджа Орвелла «У злиднях Парижа і Лондона». Про цей твір і біографію автора ми також розповідали на нашому каналі в окремому відео, яке я вам рекомендую до перегляду. А сам Буковскі пише про цей роман і про Орвелла наступне. Цей хлопець думає, що з ним щось трапилось. У порівнянні зі мною його лише царапнуло. З усіх книг Чарльза Буковскі наступний роман «Жінки», написаний ним в 1978 році, є найбільш суперечливим. Одразу можемо зрозуміти, що автор описує більш пізній період свого життя, а саме свої численні романтичні і сексуальні пригоди, які принесла йому якась така популярність, тому що він, навіть не будучи фінансово успішним, все рівно був легендою американського андеграунду. І у багатьох жінок був інтерес до його персони. Вони купляли Чарльзу алкоголь, прагнули його компанії і, звісно, інтимної близості. Та й сам Буковскі вирішив скористатися нагодою і переспати з якомога більшою кількістю жінок. Причому то було як молоді студентки із Європи, так і домогосподарки бальзаковського віку з самої Америки. Серед його жінок була еліта Голлівуду, були інтелектуалки, були повії та колишні його друзів та знайомих. Сам письменник пояснив таку поведінку в той час як таку компенсацію за нещасне дитинство, за нещасну юність і А також як аспект дослідження для свого майбутнього роману. На думку критиків, через негативне зображення жінок і ставлення до них книга демонструє, що Буковскі був сексистом і випромінював, як би зараз сказали, токсичну маскулінність. Захисники книги, однак, вважають, що Буковскі навпаки був дуже ніжним та тендітним до жінок і намагався дати всім їм те, чого вони хочуть. І від них на заміну практично нічого не просив. Є третя версія, що його численні романи – це певне літературне перебільшення та вигадка. У самому творі між рядками подекуди брудних і цинічних щодо жінок історій можна побачити дуже дитяче і наївне ставлення Чарльза до них. Можливо, він шукав того самого кохання, якого не додала йому власна мати у дитинстві. Головний герой також, зрештою, ставить під сумнів свою поведінку та вступає у кінці книги в більш серйозні стосунки, повноцінні стосунки із Лідією Венс. Варто згадати, що у романі є такий собі персонаж Боббі, під ім'ям якого був замаскований Джордж Ді Капріо, батько всім відомого актора Лео Ді Капріо. А Буковскі ж після досліджень для цього роману набридли стосунки на одну ніч, і він оселився зі своєю дружиною Ліндою Кінг, поетесою і скульпторкою. Вона і була прототипом героїні Лідії, хоча навіть під час стосунків з Ліндою у ліжку письменника були й інші жінки. Проте у своїх висловлюваннях Чарльз доволі прямолінійно казав: чоловік, незважаючи на свою браваду та пошуки, є вірним тим, хто, як правило, відчуває любов. Жінка вміє зраджувати, мучити і проклинати. Можливо, таке частково негативне ставлення автора до жінок зумовлено його підлітковими невдачами, про які ми вже казали вище. Але все це не має значення. Чарльз Буковскі є безперечно видатним письменником, який мав право на свої власні думки, на свої власні погляди та помилки, якими б вони не були. І нам, як читачам, не варто його ідеалізувати, адже це повністю суперечить з тим, що він доносить нам у своїх творах. Цікаво, що якби хтось зараз написав би такий роман, я думаю, що феміністки та прогресивна лівачня би просто цю людину з'їла, так, живцем. А ми продовжуємо розбір творчості письменника. І далі нас чекає мій улюблений роман із творчості Чарльза Буковскі «Сендвіч з шинкою». Тут роман розповідає нам про неймовірно важке дитинство і своє формування як людини, як письменника. Роман описує нам те, як він крок за кроком перетворювався у соціопата, алкоголіка, і як поступово він переставав вірити як у культурні, так і контркультурні, політичні, економічні ідеї та цінності, за якими тоді рухався, ну і зараз рухається весь цивілізований світ. Також в романі цікаво спостерігати, як Письменник вирішує проблеми, що постають перед ним, і таким чином стає дорослою, дуже потужною людиною, яка вже, здається, нічого не боїться. Це його шлях Діогена американської літератури, і простота пізніше подарує нам новий і популярний донині стиль – брудний реалізм. Сам термін «брудний реалізм» означає використання в тексті мінімальної кількості зайвих слів, майже повну відсутність будь-яких характеристик людей та думок персонажів про себе, тобто якусь саморефлексію, і максимальну кількість діалогів між героями. Також напрям характеризується наявністю ненормативної лексики, завдяки якій часто можна передати дуже довгі ідеї та речення буквально парою слів. Як правило, персонажі – це прості люди з простими характерами і проблемами. Це офіціанти, охоронці, прибиральники, повії, поліцейські. Як правило, дії відбуваються у маленьких містах, які не являються нікому відомими. У 1989 році Чарльз Буковскі видає свій останній автобіографічний роман «Голлівуд». Він є доволі невеликим і розказує нам історію Чарльза вже як успішного письменника. На той час автор вже трохи підстаркуватий, його життя сповнене стабільністю і значно меншою кількістю пригод, які були раніше. Історія полягає в тому, що до нього приходить його друг Барбет Шрёдер, режисер, який до того зняв дуже цікавий біографічний фільм про самого Буковскі, і просить написати сценарій для повноцінного художнього фільму, який буде знятий в Голлівуді. І в цьому, за словами Шредера, фільмі мали знятися круті кінозірки. Ця картина буде спонсоруватися найбільшими голлівудськими кіностудіями. А Буковскі завжди відверто нігілістично ставився до всього Голлівуду, як до голлівудських босів, так і до голлівудських зірок, і до їх великих маєтків та відвертих понтів. Чхавши на всі ці показові шоу, письменник заради свого друга, режисера, все-таки пише цей сценарій. Пізніше, у 1987 році, вийшов фільм «П'янь» з Мікі Рурком у головній ролі. Фільм як окремий художній витвір слабенький відверто, але за рахунок таланту Мікі Рурка це непогана передача естетики брудно-реалістичного світу Чарльза Буковскі. Цей період життя від появи ідеї до написання сценарію і до прем'єри самого фільму і описаний у книзі «Голлівуд». І останній роман автора, вже не автобіографічний, називається «Макулатура». Він був написаний у 1994 році. Це рік, у який сам письменник помре. Він розповідає доволі скажену історію про приватного детектива, звичайного алкоголіка і соціопата, якому леді Смерть дає два дивні завдання. Перше – дізнатися, чи живий письменник Луї Фердінанд Селін. А друге – знайти червоного горобця, що б це не означало. Роман зовсім невеликий і є неймовірним з точки зору унікальності стилю та гумору. Дослідники творчості Буковскі зараз Вважають, що цей твір не був сатирою та нігілізмом. Цей роман – це прощання з читачами і світом, і відчуття того, що смерть вже дуже близько. З моєї точки зору, роман «Макулатура» – це ідеальний вхід у світ Буковскі. Він має обсяг там приблизно 140 сторінок і багато дуже простих діалогів, причому він дуже легко та смішно написаний і ввібрав у себе все краще від літературного всесвіту Чарльза. Якщо вам він сподобається, можете читати решту романів. Я би радив читати їх у хронології самого життя Буковскі від дитинства до голлівудського тріумфу. А далі скажемо кілька слів про збірку розповідей. Частина книг, яка була видана по Буковскі, це збірки його розповідей. А якщо брати найвідоміші збірки «Історія звичайного божевілля» та «З нотатника у винних плямах», ці збірники є у українському перекладі. Далі йдуть нотатки старого козла, «Південь без ознак півночі», «Музика гарячої води» та «Найкрасивіша жінка в місті». Ці збірки є у перекладі на російську мову. І, можливо, на момент, коли ви це відео дивитесь, або коли воно вийшло, вони з'явились і на українській мові. Звичайно, що всі збірки можна купити, знайти в інтернеті на англійській мові, яку я вам і раджу вивчати для того, щоб читати такі шедеври. Повний список збірок ви можете знайти у Вікіпедії. Зауважу, що окремі вірші та розповіді видавали після смерті автора. Вважається навіть, що зараз не все те, що він написав, досі є опублікованим. Окремо я хочу виділити збірку «Нотатки старого козла». Тут треба згадати про стиль Буковскі, який називається брудний реалізм, який визначається дуже стислою характеристикою персонажів, коли все коротко і змістовно. Знов таки естетика, яку описує письменник, розповідає нам про життя бідняків в другій половині ХХ століття. Низькооплачувані роботи, безвихідь, голод, алкоголізм, проституція, бійки, дешеві бари і мотелі. І все це, знов-таки, Буковскі тут описує як людина, яка приймає у цьому участь. У цих нотатках він часто пише про подорожі і про життя у різних містах. Сам Буковскі каже, що 90% із того, що він написав, це все автобіографічний матеріал. І, чесно кажучи, я йому вірю. Адже, переглянувши біографічні фільми про письменника і, власне, його інтерв'ю, де він напивається прямо в кадрі і намагається побити свою дружину, ми можемо бачити, що це не якась там гра на публіку і навіть не альтер-его, а це його справжня особистість. Збірка «Нотатки старого козла» цікава тим, що це дуже короткі розповіді, які почали друкуватися ще коли Буковскі не був нікому відомий. Вони друкувались в Лос-Анджелеському журналі Open City у середині 60-х років. І це був перший такий поступовий, але системний літературний успіх Буковскі, після якого автора впізнавали на вулицях пересічні люди і навіть алкоголіки. І казали йому, що «Ей, це ти автор тих розповідей, завдяки тобі я не покінчив життя самогубством. Давай нап'ємось, я пригощаю».
Чарльз Буковскі став справжньою андеграундною легендою Америки. Проте у той час, коли такі відомі письменники, як Барроуз, Керуак, були вже успішними, їх імена звучали на загал, Буковскі досі жив на копійки, але він на це чхав. Як чхав на всю цю культуру бітників і американську літературу, яку він вважав, в принципі, мертвою. На його думку, після Томаса Еліота і Джона Фанте ніхто в США, в принципі, вже нічого не писав. Тому я раджу вам читати саме цей збірник, тому що тут ми можемо побачити шлях формування літературного генія Чарльза Буковскі. І останнє, про що ми поговоримо, це про поезію. Цікавий момент, який ми вже згадували, те, що Буковскі у США спочатку став відомий як поет, а тільки пізніше як письменник. Особливість віршів Буковскі полягають у тому, що там нема рими. Тобто вони є дуже брутальними, вони не є такими шаблонними, вони є дуже важкими, але при цьому простими і глибокими. Наразі в офіційному українському перекладі можна купити всього пару збірок віршів автора. Збірку 92-го року «Вірші останньої ночі на землі» та 79-го року «Грає на піаніно, п'яно ніби на ударних, поки пальці ледь закровоточать». Також у вільному доступі в інтернеті є переклади окремих його поезій і віршів на українську мову. Я невеликий експерт у зачитуванні віршів, тим паче вірші без рими, тому почитайте вірші самі, ми залишимо посилання на них під цим відео. Висновок, який ми можемо зробити. Чарльз Буковскі – це ідеальний письменник для тих, хто хоче відпочити, посміятись, здивуватись і подивитись на своє життя під іншим кутком. Можливо, у вас не все так погано, як ви самі про це думаєте. А що ви думаєте про великого автора та про кого з американських письменників ви би хотіли побачити відео? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на цей канал. Вас чекають багато нових відео з розборами шедеврів літератури і не тільки. З вами був Cult, я Віталій Стеценко.